Чим шустріше крутити саморези в суху грушку, зараз попробуємо. Так, перший візьмемо імпакт. Так. Пробуємо. Ой, крутиться щось трошки. Оцю грушку не особо і хоче крутитися. Не хоче. Давай попробуємо шуруповертом. Цей тріщить і не хоче, а ну. Шуруповерта. Ага. Капець. Бітка зірвала ці. Цей вому. Це трендець. Вообще, я думав, грушка м'якше две дерево, а воно капець твердюще. А ну. Ага, вже ні туди, ні сюди. Докрутився, анекдот знаю. Ай, так, а ну як його відкрутити тепер? Все вже. Злизані грані. Це трендець. Ой, наекспериментував.